Замість централізованого тепла мешканці ще двох будинків в Івано-Франківську переходять на індивідуальне опалення. Таке рішення прийняли жителі за адресами Бандери 4 і Чорновола 24А. Вони обрали електричний обігрів помешкань. Нині чекають від обленерго на лічильники і сезонний тариф.
Того року то палила нас так наша котельня. У нас всі вікна були відчинені. Я, наприклад, була би не платила скільки коштів, тим більше у нас хвора дитина, і в мене нема скільки грошей платити просто за повітря. Я рахую, що це дуже зручно, тому що в квітні 1 числа опалення вже немає. Ще бувають похолодання, заморозки. Це треба – включили, не треба – <laughs> вимкнули.
Івано-Франківська громада надає фінансову допомогу мешканцям будинків, які готові до переходу на індивідуальне опалення.
Найскладніше було людям зорганізуватися, визначитися з видом опалення, на який вони будуть переходити. Процедура передбачає нормативи, передбачають, це має бути відключення цілого будинку і, відповідно, перехід цілим будинком на якийсь один вид опалення. Мешканці, які зорганізувалися цілим будинком, після того вони, маючи на руках технічну документацію на будинок, реконструкцію будинку, отримують допомогу 50 тисяч.
Івано-Франківськ активно рухається до децентралізації системи опалення, запевняє міський голова Руслан Марцінків. Він каже, дедалі більше будинків відмовляються від централізованого опалення на користь індивідуального.
Тут люди вибрали електричне опалення, переходять. Не просто це дається з Прикарпаття Обленерго, але люди переходять і саме де котельня індустріально обслуговується, бачимо масовий перехід на індивідуальне опалення. Це вже третій рік люди відключаються і вже 150 будинків відключилося.
Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.